Є такий досить гарна моделька ходова Samsung A30s, ціна 2300 гривень. У гарненькому стані, дуже гарний стан. Type-C роз'єм, також роз'єм на навушники 3,5 присутній. Відправляємо Новою поштою. Можна подивитися у місті Рівному, по екрану нюансів немає ніяких, все працює досить гарненько. Зараз покажу інформацію про телефон. Повністю чистий, без різних аккаунтів. A30s, 11 Android встановлений, по пам'яті 3 ГБ оперативна пам'ять та пам'ять телефону 32 ГБ. Працює ось все добре, швиденько. Тут гарненька камера, як передня, так і задня, багато кольорів. В комплекті до телефону йде зарядний шнур Type-C та телефончик. Відправляю Новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Також для зручності є Telegram та Instagram, силочки у шапці профілю. Пишіть, коментуйте, ставте лайки.